Всіх вітаю! Давайте роздивимося сьогодні загрозу Естонії від Росії. Ходять слухи там такі, що наче Росія готується напасти на Естонію. Країна маленька, Росії потрібні якісь перемоги, тому загроза дійсно існує. Давайте подивимося, чи є дійсно у них в планах напад на Естонію, чи є в Росії план напасти на Естонію. От вони не можуть, чітко знають, що не можуть, але е, є в них такі устремління, так сказати, і є в них такі плани. Тобто планують. Що планують? Ну, от прямо так от взяти всю. Це повинно все змінити. Вони прям її хочуть прям всю з м'ясом. Ну так, країнка дійсно дуже маленька. І вони саме від цього і планують мати якісь серйозні зміни, можна сказати, так, судьбоносні. Так, ну, знову показую, що там є багато зрадників, які працюють під підкриттям. Вони прям, ну, от никаються, можна сказати, можуть несподівано просто отак вийти, що отримати можливості, вони можуть отримати якийсь наказ і почати діяти. Зараз, можна сказати, в очікуванні, тобто росточок уже проріс. Чекають. Добре, а чи вдасться їм, чи вдасться Русні захватити Естонію? Чи зможе Росія захватити Естонію взагалі? Чи буде таке, чи є таке в майбутньому прописано захват Естонії Росії? Покажіть мені, чи зможе Росія захватити Естонію? Ага. Ну, дивіться, в принципі, агресія там є. Якісь будуть подвижки, але все ж таки це такі внутрішні вороги, які там є. І від них іде серйозна небезпека. І від них може бути серйозна залежність саме від цих людей, які там будуть просувати якісь свої наративи. Покажіть, чи є загроза захвату Естонії? Да, люди вже отримали гроші, живуть в своє задоволення. І тут, скоріш за все, знову ж якісь дії Трампа ще можуть повпливати.
Так, ну що, я е, надіюсь, надіюсь, що в них не вийде. Бажання таке є, проголошувати вони щось будуть, але в них ідуть якісь дуже серйозні стопи. Стопи пов'язані саме щось із юридичними е, такими основами, саме якби законними, тобто можуть саме якимись законними методами це зупинити. Чи ви покажіть, чи вдасться Естонію захватити? Ну так, да, вони хочуть, як в минулому, повернути все в минуле, дорогу в минуле. Ця історія може розтягнутися в часі, але от я так думаю, що це, якщо і буде, то це не скоро. Це буде не скоро. Да, світ може повпливати. Світ зупинить цю біду. Я правильно розумію? От і ні. Дивіться, тут ось розмовки, ну, тобто те, що між собою у світі робиться, тобто то, що країни не встають усі як один на захист, у них є якісь свої суперечки між собою, і це може змінити ситуацію. Я думаю, що Росія саме цього і чекає, але це якби затягується в майбутньому. Це може бути тільки в майбутньому, десь там далі вже. Зараз подивимося, що тут у нас. Угу. Ну, все ж таки там якісь підтягують, ну, якийсь транспорт, щось там готується. Тобто там ведеться підготовка і туди підвозиться щось, якась техніка до кордонів, багато людей підвозиться. Причому багато ілюзій з цього приводу. Тобто якась іде брехня, яка, ну, вчитує наративи свої, якусь веде агітацію, яка дуже лякає людей. Дуже і, ну, прям розмови про то, про поразку йде, то, що ми можемо не перемогти. Ну, я маю в виду самих, саму Європу. Вони як відчувають свою слабкість перед війною. Багато чого є ще такого, що йдуть обмани. Сам народ як обманутий в медіа йде дуже багато обману для народу. Просто фейк на фейці, що викликає дуже серйозний емоціональний ну, такий підрив. Це, ну, маніпуляція. От йде серйозна маніпуляція в медіа. Ну, в принципі, це і так зрозуміло. Що я можу сказати? Ну, подитожимо в плані, в тому, що загроза, дуже серйозна загроза саме від внутрішніх ворогів, які вже давно проплачені, які себе почувають там в безпеці, їм нічого там не загрожує. І якби саме проголошення якесь вони готують, там може готується якісь як, ну, революція, там не знаю, як це назвати. От, але я думаю, що, скоріш за все, це буде зупинено.
Я надіюся, що це все-таки буде зупинено і вони будуть відкладуть потім ці плани вже на, ну, дальній ящик. Ну що ж, най так і буде, щоб ми справилися. Головне, щоб люди не постраждали. Тому і кажу, що нам треба всім триматися разом. Тільки разом ми зможемо перемогти цього монстра.